До речі, КІЙСЕРВІС ремонтує пилососи. Часто до нас приносять проблема. Дуже погано тягне, вимикається або не вмикається, або там ще дуже багато причин. Основна проблема пилососів — це клієнти не міняють фільтра. Фільтр забивається, в результаті йде велике навантаження на двигун, двигун перегрівається, пилосос вимикається або двигун горить взагалі повністю. Да? Тому велике прохання до споживачів пилососів, любих пилососів, в даному випадку це такий, міняйте фільтра, перевіряйте фільтра. Це вже не допускається такий фільтр. Фільтр потрібно міняти хоча б раз в півроку. Ви тим самим збережете, подовжите термін використання вашого пилососу. Тому фільтра — це перше, що необхідно міняти в пилососі.